Поговоримо про сни. Це таке часте питання, як розшифрувати правильно сон. Багато хто біжить зразу в сонники, а там на одне й те саме значення. Ну, наприклад, наснилися там качечки. На тих качечок буде дуже багато різних штук. Там хтось буде <laughs> говорити, що качечки – це до добра, що приснились качечки – це до багатства, до це качечки для якихось клопотів. Та? Моя рекомендація із досвіду моїх дівчат, практиків, перше, що потрібно аналізувати в сні, це свої емоції. Емоції страху, чи це емоція радості, чи це емоція розпачу і так далі, і тому подібне. Спочатку ми аналізуємо емоції. Якщо сон відносно був поганий, а емоції були нейтральні, нейтральні, позитивні, та? Бо буває просто нерозуміння, наш мозок просто сни нам підкидає через якісь візуалізацію певну, та? Через те, як ви і ваша підсвідомість може її реалізувати. Мені дуже рідко сняться сни, але якщо вони сняться, то я помітила, що в мене, чи в медитаціях я сиджу, це якісь метафори з казок, якісь міфічні істоти. І я то <laughs> лізу, наприклад, мені приснилася там квітка гвоздика. Я лізу, що таке гвоздика взагалі в міфології або в історичних якихось штуках. Або мені приснився восьминіг, але восьминіг не класичний, а кракен. Та? І що означає кракен в міфології? Або корабель, що означає в міфології, або горщик, що означає в міфології. Це особисто в мене так працює. В інших дівчат, моїх знайомих, воно працює інакше. Але ми всі сходимося на тому, що перше, що потрібно аналізувати в сні, це емоцію. Якщо емоція була позитивна, далі ви вже перекручуєте, прокручуєте, які відбувались там події. Завжди ці події – це певна метафора, так само, як в казках, так само, як ми працюємо з метафоричними якимись картами. Та? Наприклад, дерево. Дерево – це може бути просто дерево, а також, ви не знаєте, тут дерево, коротше, а також дерево може щось уособлювати. Та? Це якесь проростання, це якась трансформація, це переродження, ну і так далі, і тому подібне. Або застой на місці, тому що дерево, воно стоїть. І тут уже ви повинні розуміти і відчувати. За один день не завжди ви зможете розібрати той сон, але ви можете просто якимись такими питаннями самої до себе чи самого до себе вийти на якусь відповідь, проаналізувавши це зі своїми відчуттями. Однозначної відповіді, що там дерево це про те, взуття це про те, немає. Це не факт. Перше – емоції. Завжди емоції. А потім уже картинки. Ну, в крайньому разі, в мене так це працює.